Події на фронті, дипломатичній арені, в економіці. Ми всі останнім часом стали експертами з цих питань. Втім, забули про тил, а саме логістику. топ десять подій цього спекотного літа в галузі логістики. Поміркуємо разом, як стабілізувати бізнеси, аби забезпечити й надалі фронт та відбудувати економіку країни. Усім привіт! З вами Ярослав Бендяк, керівник департаменту автоматизації компанії «Sklad Service» та наш новий проєкт топ десять новин в логістики. Друзі, перед тим, як почнемо, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. Отож, поїхали. Подія перша. Транспортний безвіз з Є С. Довгоочікувану угоду про вантажні перевезення автомобільним транспортом, яка скасовує отримання українськими перевізниками дозволів для здійснення двосторонніх та транзитних перевезень в державі Європейського Союзу, підписано. До речі, текст її можна завантажити за лінком під нашим відео, а поки очікуємо на ратифікацію та розбираємо, що воно таке. Україна завжди мала обмежену кількість дозволів на рік, станом на дві тисячі двадцять перший лише вісімсот п'ятдесят тисяч. За словами Мустафи Найєма, заступника міністра інфраструктури України, до кінця серпня цього року мали б закінчитися всі польські дозволи, з листопада всі румунські. Розуміємо, що перевізники, які прямують до портів Гданськ, Гдиня, Констанція, підвищили б і без цього високі ставки фрахту. Все це суттєво гальмувало б товарообіг, особливо якщо пригадати, що приблизно сорок п'ять відсотків його перепадає на країни Європейського Союзу. З початком повномасштабної війни для полегшення ситуації дванадцять з двадцяти семи країн Європейського Союзу надали нашим перевізникам так званий тимчасовий бездозвільний режим, дія якого закінчується у липні. Тож з таких позицій угода – це дійсне досягнення. Як воно працює та що дає? Деякі фахівці міркують, що це дійсно карт-бланш для наших перевізників. Відтепер вони мають можливість здійснювати перевезення до країн Європейського Союзу без зайвої бюрократії. Водії зможуть перетинати кордон необмежену кількість разів та на будь-який термін. Втім, скористатися безвізом зможуть компанії транспортні засоби, які мають стандарти не нижчі, ніж Євро чотири. А плануючи маршрут, необхідно врахувати правила кожної країни Є С, оскільки залежно від типу місцевості діють різні екологічні обмеження щодо класу. В'їзд до окремих населених пунктів чи міст може бути не нижче, ніж Євро чотири або Євро п'ять, а в окремих районах, наприклад, Австрія, взагалі Євро шість. З позитивного, станом на двадцяте липня таки вдалося домовитись в'їзд транспортним засобам класу Євро три до двадцяти країн Європейського Союзу. Також Україна веде допуск в'їзду транспорту класу Євро три до стран Швеції та Франції. А поки що будь-які питання ви зможете поставити в Державну службу України з безпеки на транспорті. Є також ще один момент щодо водіїв. У разі втечі за кордон Укртрансбезпека може припинити доступ перевізника. Відверто кажучи, мені видаються ці побоювання дивними. Бо якщо настільки не довіряти водію, то як можна йому віддавати свій фрахт?
І наостанок важливе питання. Хто знає, який термін безвізу? Термін угоди один рік з можливістю пролонгації. Вона набрала чинності з двадцять дев'ятого червня. Втім, ми знаємо, що перші рейси вже було здійснено за новою системою. А вже ж, друзі, підписуємося на канал та переходимо до наступної події. Наступна новина – зелене світло для індустріальних парків. Подія, що не набула широкого розголосу, але дуже важлива. двадцять першого червня Верховна Рада схвалила податкові та митні стимули для індустріальних парків в Україні. Якщо бажаєте ознайомитись, то це закон України п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім та п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Перший врегульовує процедурні аспекти щодо пільг по податку на прибуток, другий розширює перелік промислового обладнання, на яке розповсюджуються пільги по імпортному П Д В і митному збору. Простіше кажучи, вони передбачають звільнення майбутніх резидентів парку від імпортного П Д В і мита на обладнання. Що більше, впродовж десяти років вони можуть не сплачувати податок на прибуток. Та що ж воно таке? Індустріальні парки – це різновид спеціальних економічних зон. В Україні якось з ними не склалося. Вірніше, не склалося у правильний спосіб, коли парки – це про залучення інвестицій, а не про відмивання грошей. десять років, як діє закон України про індустріальні парки, зареєстровано п'ятдесят два парки, але майже всі, за деяким виключенням, існують лише на паперах. Натомість сто сорок шість країн світу чудово втілюють можливості парків для підприємств, залучаючи інвестиції для країн. Одна з нагальних проблем, власне, полягає ось в чому. Будь-хто може імпортувати обладнання до парків без сплати податків. Потім це обладнання чудово перепродавати по території України будь-кому іншому. Чистий схематоз, через що до них і причепилася назва «чорні діри неоподаткованого імпорту». Як то все стосується логістики? По-перше, коли запрацюють парки, а вже ж транспортні потоки перерозподіляться. По-друге, логістика – це не лише перевезення. Це і автоматизація складських виробничих процесів, які без обладнання не відбуваються. Тож, підприємці, які завозили обладнання, мали маржу від його продажу менше, ніж у резидентів парків. Що наразі має відбуватися? Щоб уникнути зловживання податковими пільгами, стала вимога ввезене обладнання використовувати в межах індустріального парку без права відчуження протягом п'яти років. Тож, без проблем ставай резидентом парку, завозь обладнання та працюй. А ринок обладнання залиш компаніям, які мають досвід та професійно займаються цим. Будемо сподіватись, що це дійсно спрацює. Друзі, з приємних новин Кабмін під час війни схвалив відкриття нових двох індустріальних парків. Це Ельтаун парк, Київська область, та Марамуреш, Закарпатська область. Тож слідкуємо за подіями.
Компанія U T G ініціює внесення змін в стандарти зонування території, проєктування та будівництва. І хоча не повідомляється, про який саме йде мова документ, скоріш за все це Д С Т У Д Б Н, склад та зміст плану зонування території, тобто зонінг. Ще про що? Компанія U T G розглядає внесення змін з позиції цивільної інфраструктури в частині відсутності бомбосховища. Втім, поставимо питання ширше, чи потрібні аналогічні зміни для логістичної інфраструктури? Наразі відомо, що рітейлери в складському положенні після Кременчуцького Т Ц піднялася хвиля питань, чому власники центрів не відправляють споживачів у сховище. Інколи звучать думки, що люди в будь-якому разі мають покинути приміщення, але куди? На вулицю? Відверто, майже всі будівлі торгово-розважального сектору будувались без бомбосховищ. Якщо ви знаєте з, пишіть, будь ласка, в коментарях. Те саме стосовно логістичних та складських споруд. Окрім того, у Раді вже зареєстровано законопроект номер сім тисяч п'ятсот сорок шість, яким пропонують запровадити штрафи для бізнесу, якщо робота продовжується під час повітряної тривоги. Законопроектом пропонується доповнити чинну редакцію Кримінального кодексу України новою статтею двісті сімдесят два «Порушення законодавства у сфері цивільного захисту, вчинене в умовах воєнного стану». Які покарання передбачені підприємцям? Це штраф від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень, виправні роботи до двох років або обмеження позбавлення волі до трьох років. Цікавий момент в тому, що поняття бомбосховище відсутнє у законодавстві. Натомість є поняття сховище. Тож не втрачаємо пильності та перевіряємо споруди. Якщо ми вже заговорили про рітейл, наступна новина. вісімдесят п'ять відсотків торгових об'єктів відновили свою роботу. Так, дехто скаже, що це не така вже і подія. Втім, глянемо під іншим кутом. За даними Української ради торгових центрів, на початок червня відновили роботу понад дві третіх об'єктів. Закриттям точок мережі намагалися зменшити тягар логістики, не скрізь була можливість тримати повний асортимент, довозити продукцію, здійснювати розвантажувальні операції. Загальні збитки від війни торгові мережі оцінюють у середньому тридцять з половиною тисяч гривень на метр квадратний площу ушкоджених точок, або сімнадцять і чотири мільйони гривень на один ушкоджений магазин. Втім же зараз дехто з гравців ринку збільшив кількість магазинів останнім часом. Наприклад, львівська мережа «Рукавичка» додала п'ять нових точок, Файно Маркет сім. Далі розглянемо особливості логістики. Забезпечення асортименту. Якщо це імпорт з країн Євросоюзу, то той безвіз, про який ми говорили на початку, дуже буде сприяти цьому. Західні водії не їздять в Україну, фактично їм це заборонено.
Тому наші водії мають перевагу в цьому. Робота з вітчизняними фермерами, фрешова продукція. Наразі мережі готуються до дефіциту борщового набору і не тільки. Окуповані території знищені, угіддя скрізь по Україні і особливо у південній її частині. Доставка овочів, фруктів потребує максимального збереження швидкопсувної продукції. Це можливо завдяки спеціальній логістиці, рефрижераторам, холодним складам, вартість яких завжди була висока, а сьогодні просто захмарна. Варіант без холодної логістики – це коректно організована остання миля. Тобто забирати овочі невеликими партіями одразу з поля на полки. Це ще більше здорожчує і без того високопрайсову логістику, хоча дозволить забезпечити споживачів товарами, фермерів грошами, логістів замовленнями. Хоча відверто не скрізь короткими плечами можливо розв'язати питання. Експорт заморожених продуктів, таких як м'ясо, риба, птиця тощо. А це питання довгої логістики. Порти, через які відбувалися поставки, наразі закриті. Постало питання формування нових маршрутів. Дехто вирішує це збірно-розбірними морозильними камерами об'ємом двадцять тонн. Але потрібно розуміти, що вони не можуть розв'язати питання великих операторів ринку. До речі, саме мобільні конструкції зараз розгортають аграрні компанії. І саме про це наша наступна новина. Отож, ідемо далі. А наступна новина – це модульні споруди для українських фермерів. Зерно – це наразі політика вищого ступеня важливості. Було запущено проект вартістю сімнадцять мільйонів доларів, який спрямований на допомогу українським фермерам у липні-серпні зі зберіганням врожаю та забезпеченню експорту сільськогосподарських товарів на міжнародні ринки. Хто опікується цим питанням? Продовольча та сільськогосподарська організація Об'єднаних Націй ФАО фінансує проект Японія. Мета – вирішення питань нестачі сховищ через виділення дрібним землевласникам поліетиленових рукавів для зберігання зерна, обладнання для навантаження та розвантаження, а також постачання середнім виробничим підприємствам та асоціаціям різних модульних контейнерів для зберігання. Чому важливо це для логістики? Це один з варіантів розв'язання завдань по зберіганню зерна. Наразі ці рукави мають дуже високий попит. А раніше повідомлялося, що іноземні виробники, таких аж шість в Європі, не можуть забезпечити вітчизняних аграріїв так званими поліуретановими мішками для зберігання. Один такий рукав вміщує двісті п'ятдесят тонн зерна або двісті тонн кукурудзи. В Україні ж таких виробників один – це «Планета Пластик». Підприємство знаходиться в Ірпені і через військові дії на кількість місяців призупинило свою роботу. Компанія покривала вісімдесят відсотків потреб українського ринку, через що наразі маємо дефіцит. Що виходить? Виготовити швидко доволі складно.
Оскільки все впирається в первинну сировину, яка з нафти. Дефіцит сировини тягнеться з дві тисячі двадцятого року. Отже, букірувати об'єми можливо, але точних цін на них ніхто не надасть. Просто для розуміння, у порівнянні з жовтнем минулого року ціни збільшились практично на п'ятдесят відсотків. І це ще не всі складності. Аби зерно туди завантажити, треба площа та техніка. Ну і власне до логістики. Блокування портів, через які завжди йшли зернові, призвели до того, що їх транспортують автомобільним та залізничним транспортом. Залізниця підняла тарифи на вантажні перевезення на сімдесят відсотків. Якщо використовувати автомобільний транспорт, то не спеціалізований, а звичайні фури. Логіка проста – вивантажити фуру в Європі і мати можливість взяти вантаж звідти, так звана обратка. Якщо ж використовувати спецтранспорт, це стане неможливим. Та й фрахт через вартість пального сягне сум, несумісних зі здоровим глуздом. Хоча що наразі з ним сумісно, хіба що наше прагнення жити. Друзі, на превеликий жаль, поки монтували випуск, сталася трагедія. Внаслідок обстрілу Миколаєва разом з дружиною загинув Олексій Вадатурський, це генеральний директор, основний власник компанії «Нібулон». Тому наші щирі співчуття рідним та колегам. Це був дійсно приклад для багатьох з нас. Був дуже дійсно світлий та талановитий чоловік.
Будівництво термінала під час війни. У той час, коли український бізнес має плани інвестувати дев'яносто мільйонів доларів у будівництво нових терміналів у річкових портах України і понад тридцять мільйонів доларів у створення нових залізничних терміналів, Нібулон має намір побудувати власний перевальний комплекс для забезпечення логістики. Очікується, що потужності Ізмаїльського морського порту та елеватора не будуть залучені. Ізмаїльська міська рада вже надала Нібулон дозвіл на роботу землеустрою про відведення земельної ділянки площею двадцять гектарів терміном на сорок дев'ять років для будівництва та експлуатації термінала для перевалки зернових вантажів. Для здійснення перевезень підприємство розглядає можливість залучити у логістичних схемах флот українського дунайського пароплавства. Звістка цікава, і попри що відношення до цієї компанії у кожного своє, мені здається, сумніватися, що цей титан побудує, навряд чи можна. А по-друге, якщо частина зернових та інших вантажів піде з автошляху, lead time на постачання інших товарів теж зменшиться. А взагалі-то ми всі очікуємо на перші поставки зерна після підписаної угоди на деблокацію наших трьох портів. Дуже складне логістичне, безпекове та дипломатичне питання. Друзі, пишіть нижче у коментарях ваші думки з цього приводу.
Четверта у світовому рейтингу контейнерна компанія сі ем ей сі джі ем переходить на метанол. Про що йдеться? Про замовлення, яке розмістив французький контейнерний перевізник, будівництво двопаливних контейнеровозів, які працюватимуть у тому числі на метанолі. Ким та де буде його побудовано, наразі ще невідомо. Знаємо лише, що таких суден замовлено вже шість місткістю по п'ятнадцять тисяч теу. Ну а надалі думки вголос. Відверто в цьому компанія не першопрохідці, та в китайському Гуанчжоу здали в експлуатацію перший китайський двопаливний танкер, який вже наразі працює на метанолі. Судно дедвейтом приблизно п'ятдесят тисяч тонн. Також компанія наголосила на тому, що наразі в них є тридцять вісім замовлень на будівництво двопаливних суден. Отож, давайте поміркуємо, чи стане це трендом галузі. Можливо, але не скоро. Наразі метанол доступний у більш ніж ста портах країн по всьому світу. Його вирізняє зручність зберігання та транспортування, а найголовніше, він дешевше з точки зору будівництва інфраструктури. Тож, друзі, санкції санкціями, але Китай нікуди не зникає зі світової логістичної арени. Наступна новина. Польща запускає канал в обхід ер еф. Це дійсно масштабний проєкт, який реалізувала Польща без жодного розголосу, і це заслуговує на повагу. Перше судно вже пройшло каналом через Віслінську косу, який польська сторона побудувала, аби не бути залежною від російської, при заході своїх суден до порту Ельблонг. Загальна протяжність нового водного шляху становить двадцять два і дев'ять кілометра, включаючи відтинок Віслінської затоки десять і два кілометра, відрізок річки Ельблонг десять і чотири кілометра, два і три кілометра складають канал та ділянка зовнішнього порту. Протяжність власне каналу через Віслінську косу один і три кілометра, глибина каналу та всього водного шляху п'ять метрів. По них зможуть пройти судна довжиною до ста метрів і шириною до двадцяти метрів. Поки що через канал Віслінської затоки в Балтійське море вийшов самопідйомний понтон, який було залучено при будівництві. Нічого, чекаємо на офіційне відкриття водного шляху сімнадцятого вересня. Автоматизація та роботизація продовжують керувати світом. Ніколи не здогадаєтесь, що об'єднує Amazon, Boston Dynamics та українську армію. Правильно, роботизація. Boston Dynamics виготовляють роботів для всього, для складів цивільного використання, і ось нещодавно роботизована рука робота Spot була залучена для Збройних сил України. Такий робот може перетягувати боєприпаси, що не розірвалися в ямі.
Це дозволяє безпечно підривати їх партіями від п'ятдесяти до ста подалі від мирного населення. Сподіваємось, що скоро ми побачимо їх в лавах зе ес у, а поки спостерігаємо за Amazon, який нещодавно купив Kiva Systems. Компанія відома своїми колісними роботами для складів. З часу придбання Amazon запустив ряд роботизованих фулфілмент-центрів з метою пришвидшити доставку товарів споживачам. Та зараз створює фонд розміром один мільярд доларів для інвестицій у складські технології. До речі, про них. тисяча п'ятсот кілець всевладдя з'явилося на пальцях робітників Walmart Канада. Компанія планує оснастити сто тридцять точок продажу кільцями-сканерами для полегшення відбору товарів. Взагалі у світі набирають обертів так звані wearable tech – технології, що можна вдягнути. Сюди належать також розумні окуляри, браслети тощо. Сканер кільце працює за Bluetooth-технологією та отримує сигнал до тридцяти метрів. Друзі, ми теж наздоганяємо світ у технологіях і маємо надію, що вже наступного року ми будемо мати свій Walmart. Отож, друзі, поїхали далі. Ринок праці в логістиці. У двадцять разів менше, ніж у довоєнний період відкритих вакансій загалом в Україні. В десятці лідерів робочий персонал, сфера транспорту і логістики, будівництва, медицини і фармацевтики. В аналітичній записці Міжнародної організації праці від одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року йдеться про втрати чотири цілих вісім десятих мільйона робочих місць, що становить тридцять відсотків від тих, які існували в Україні до двадцять четвертого лютого. Яким чином це відбувається на логістиці? Перше. З моменту вторгнення українські моряки не можуть виїжджати з країни для роботи на суднах. У довгостроковій перспективі через це Україна втрачає позиції на ринку кадрів у судноплавній галузі. Кількість українських моряків у світовому судноплавстві до війни становила близько сімдесят шість тисяч осіб. Міжнародні організації та профспілка робітників морського транспорту України вже звернулися до уряду із проханням дозволити морякам виїзд за кордон для роботи. За оцінками крюїнгових компаній України, лише у травні кількість запитів від іноземних судновласників на працевлаштування українських моряків знизилась на десять-п'ятнадцять відсотків. Надалі запитів буде ще менше. Аналогічно наслідків зазнали водії навантажувачів. Ще до війни на спеціалістів цієї професії попит був високим в Польщі, Чехії, Німеччині. Закордонні компанії наймали вітчизняних спеціалістів за довгими контрактами. Зараз українські чоловіки не мають права поїхати працювати за кордон. Що більше, ті з українців, хто залишається за кордоном, має повернутися в країну та стати на облік.
Аналогічно до моряків чекаємо на припинення бойових дій та відновлення економіки, адже спеціалісти цих професій і всередині країни знову матимуть попит. Водії вантажівок. Великий попит на водіїв фур в міжнародному сполученні останні роки був з боку США. Щодо ЄС. Нестача водіїв великовантажних транспортних засобів змусила німецьку владу підписати угоду, яка передбачає визнання українських водійських прав та свідоцтв про кваліфікацію. Це все через те, що лише в Німеччині не вистачає від шістдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч водіїв вантажівок. За даними галузевої асоціації бі джі ел, українські водії зазвичай не отримують дозволу на роботу від влади Німеччини. Тому більшість із них працюють у польських та литовських компаніях, та кожен третій далекобійник виходить з України. Виходячи з того, що сукупна частка польських та литовських вантажівок на ринку Німеччини згідно зі статистикою дорожніх зборів у дві тисячі двадцять першому році становила двадцять з половиною відсотків. Українські водії кермували приблизно сімома відсотками вантажівок, які використовуються у Німеччині. Працівники складу. Вже зараз найбільший попит є на робітничі спеціальності. За даними Work точка ю а, на початку травня таких вакансій було чи не найбільше – майже сім тисяч. А вже на початку червня джі ар сі ю ей зафіксував зростання пропозицій на двадцять відсотків. Найчастіше роботодавці шукають монтажників, вантажників, комплектувальників та пакувальників товарів. У Growford Institute очікують, що після закінчення війни найбільші прирости досягатимуть галузі, які будуть працювати на відновлення внутрішнього ринку. Найбільш активно розвиватимуться і потребуватимуть кадрів такі галузі, як будівництво, сільське господарство, виробництво харчових продуктів, гуртова та роздрібна торгівля, логістика, виробнича хімічна продукція, електричне устаткування та меблі. Отож, друзі, на сьогодні все. Тримаємо стрій та працюємо. Слава зе ес у! Допомагаємо один одному стати краще. З вами був Ярослав Бендяк, компанія «Sklad Service». Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та залишайтеся з нами. Па-па!